Якщо ви будете вірити в ці чотири міфи, у вас не буде щасливих стосунків. Найнебезпечніший четвертий міф. Перший міф: над здоровими стосунками не треба працювати, а якщо працювати все ж таки доводиться, значить, час розходитись. От що буде з нашим тілом, якщо ми перестанемо за ним доглядати, якщо будемо їсти солодке з бургерами зранку до ночі, відмовимося від прогулянок та спорту, от те саме буде і з нашим коханням, якщо ми перестанемо над ним працювати. Другий міф: у нас має бути чудова сумісність. Якщо потрібна терапія, то стосункам кінець. Не існує двох однакових людей, які ідеально розуміють один одного. Навіть рідні брати і сестри, які виросли в одній родині, можуть бути зовсім різними. То чого ми хочемо від нашого партнера, який народився в іншій родині, в якого було інше виховання і в якого інша стать? Третій міф: партнер повинен знати, чого я хочу і що мені потрібно. Ми інколи самі не знаємо, що будемо на вечерю, яку книгу прочитати, в яку подорож відправитися. Ми часто самі не знаємо, чого хочемо. Як інша людина може це знати? Міф четвертий. Щасливі пари ніколи не сперечаються і не сваряться. Сварок немає тільки в тих парах, де вже всім однаково один на одного. Коли почуттів, кохання і поваги вже немає, а є лише стан на ім'я «краще б очі мої тебе не бачили».